Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, як заправляти ось такі балончики під ось таку горілку. Ця горілка дуже корисна, дуже багато де можна її використовувати. Наприклад, у мене на пасіки незамінна річ. Буває, десь на рамки можна випалити вражену лічинкою молі рамку. І оці балони доволі таки недешево стоять. Тобто, скільки тут небагато грам, але стоїть 50 гривень. А за 100 гривень можна таких балонів, я гадаю, балонів 10 заправити. Отже, щоб заправляти балони ці від великого балона, ми беремо, ось така в мене горілка була, яка дуже багато газу, ну, дуже швидко газ розходує. І я її перерізав. І тепер у мене задача з'єднати ось оцей край і штуцер на газовий балон з лівою різьбою. І так, ми отримали ось таку трубку, флянець на балон і ось із газової горілки нашої. Тут була тоненька трубка, тому вона вільно залазила, і на неї була надіта силіконова трубка і зажата двома хомутами. Коли заправляємо, ніяких втрат немає, нічого ніде не траве і так далі. Так, у нас є балон пустий 103 грама. Так, приєднуємо його сюди. І коли пустий набирається, звук гудіння. Чим повніший, тим менше шумить. Так, достатньо. 200 грам, ну можна ще трошки. От.
228. На балоні вага 225. Горить краще, ніж магазинний. Балон заправили на 100 гривень. Оці два балона стоять 100 гривень. І з того, що ми заправили, ну це скільки, літрів 5 виходить. Це виходить десяток балончиків можна заправити.